Вітаємо вас з отриманням першого вашого закордонного паспорта та бажаємо вам вдалих поїздок.
Велике спасибо за всі ваші побажання.
Тримай.
Ще на старость треба.
96-річна жителька Олександрії Наталія Коспа вперше в житті отримує закордонний паспорт. Робить це у Рівненському центральному відділі Державної міграційної служби. Цієї осені жінка планує відвідати Амстердам.
Нащо вам паспорт, скажіть?
Щоб поїхати в літаку. А я вже у 77-му році Союз об'їхала, облетіла, пароплавом об'їздила, то мені не перший раз. Але оце ризика. Вже не ті літа, щоб те все видержати. Але дух видержить, тіло вже не може.
У Нідерланди пані Наталя полетить, щоб відвідати онуку.
Вона така молоденька була, ну а вже вчилася, де вже і на роботі в літаку з Нідерландом познайомилися, де й він її забрав. Я просто зв'язана кровно душею і хочу, вони сюди приїжджають, а я хочу побачити, де вони і як там, ну там спокійніше жити, але краще українців ніхто не буде жити.
У 2023 році управлінням Державної міграційної служби у Рівненській області оформлено 8 закордонних паспортів людям, яким виповнилось 90 і більше років. І пані Наталія серед них є найстаршою. Якщо говорити в порівнянні з передвоєнним часом, то цей показник виріс приблизно в 2,5-3 рази. В 2022 році було в області оформлено 15 закордонних паспортів для такої вікової категорії осіб, а в довоєнний 21 рік це було 6 паспортів.
На вік пані Наталі припало дві війни – Друга світова та російсько-українська. У 1943 році жінка була зв'язковою УПА. За це радянська влада ув'язнила пані Наталю на 2 роки. Каже, її 17-річну допитували 4 дні поспіль.
Я ще молодесенька, викликали самі вони сидять так, як я сиділа, а четверо стало мене обробляти. Питають те, да ти ж говорила, да ти ж говорила. Я нічого не говорила, вони самі кажуть щось і кажуть, що я говорила, і щоб я розписувалася. Не дать Не сісти, не лягти, тільки на, ну, іди вже в камеру.
З дитинства пані Наталя пише вірші. Їх вона впорядкувала у збірку «Незабудка».
Родись, злети така пісня над світом, над краєм, хай люди з тобою горя не знають, хай життя людей плине, як пісні луна, хай геть з землі згине слово війна.
Після візиту у Нідерланди пані Наталя обіцяє повернутися в Україну.
Хочу світ побачити, я багато книжок читала, я знаю, що йде, як і хто. То я хочу ще своїми очима побачити.
В Україну повернетеся?
Зразу. Довго я ніде не буду, бо я не хочу вмирати ніде, а хочу на Україні.
Ольга Верещук, Дмитро Сидор, Суспільне, Новини, Рівне.